Всім привіт! Хочу вам показати саме ось цю модель ящика кейса від компанії Makita. Розкажу зараз, чим він цікавий. Окрім того, що це Makita, це якість, тут хороший такий тягучий пластик, який не тріскається. Головна фішка саме у цієї моделі кейса – універсальність. Тобто в цей чемодан можна покласти будь-який шурупокрут, гвинтокрут або гайкокрут. Ну, зрозуміло, це якісна річ, Makita, всі он штампики, все стоїть, виборка під пальці і так далі. Але найголовніше починається, коли я його відкриваю. Тобто, як бачите, кейс досить такий глибокий, високий. І зараз подивіться всередину. Є відділи під акумулятори, під інструмент, під зарядний пристрій. І зараз для того, щоб продемонструвати універсальність цього кейса, я беру найбільший шурупокрут від Makita, 486 модель, 481 трошечки більше, але вона сюди також влізе. Вона знята з виробництва, 486 на сьогодні найбільший шурупокрут Makita. Відповідно, менший влізе точно, якщо влазить найбільший. Далі у нас є відсіки під акумулятори. Причому, як бачите, вже один-два акумулятори є. Далі ви можете взяти або третій акумулятор сюди покласти, або зробити такий цікавий хід. Наприклад, ось є набір біт, 31 штучка, так? Ви у вигляді акумулятора від Makita. Ви замість третього акумулятора можете покласти ось такий набор біт сюди. Теж все буде чітко зафіксовано, все класно. Тепер кладемо зарядний пристрій. Чи швидка зарядка, як в даному випадку, чи звичайна, ролі не грає, тому що розмір корпусу у них ідентичний. І тепер, чому я хочу звернути увагу саме на ось цю модель? Тому що у нас в цей же кейс влізає ще й ручка, тому що наш шурупокрут поставляється з додатковим руків'ям. Якщо б будь-який інший інструмент, зрозуміло, що закриється, взагалі питань не буде. Якщо цей влізе, то і будь-який інший також влізе. Але саме в цей кейс влазить ось ця ручка. Бо не кожному подобаються так звані макпаки, ящики, це окрема тема. Тому ось я поклав ручку. Я зараз закриваю наш кейс. Пластик тягучий, такий приємно закривається. О, дивимось. І все прекрасно закрилось, без будь-яких зусиль, все чітко. Тому, якщо вам хочеться універсальний кейс для вашого шурупокрута, гвинтокрута, гайкокрута і так далі, то виходьте на зв'язочок, розкажу, що це за модель, або пишіть в коментарях. Напишу модель, скину посилання на сайт. Окрім якості, нагадаю, це універсальність, тому що ви, не думаючи про те, яка у вас модель шурупокрута, просто купуєте, просто кладете і просто користуєтесь. На цьому все. Дякую за увагу.